Історії бойового шляху Едельвейсів, відео та фотоматеріали, а також архіви документів ворога. У десятій гірсько-штурмовій бригаді розробили три де-музей бойової слави і виставку трофеїв. Експонати, здобуті в боях, розпочинаючи із дві тисячі чотирнадцятого, можна переглянути онлайн з будь-якої частини країни і не тільки. Ольга Нестерук продовжить.
Тут бачимо, наприклад, бронежилет нашого військовослужбовця, танкіста, позивний, який зберіг йому життя у танку під час ну, прильоту ворожої, ворожого снаряду. Його розірвало сам бронежилет, але військовослужбовець залишився живим.
Це одна із тих історій життя на передовій, яку можна прочитати у три де-турі. Разом із цим зібрані тут і світлини трофеїв.
Є хвостовик авіабомби, хвостовик Б П Л А. Також це такий, вже бачили всі, певно, кожен українець знає, що це від касет, корпус касетної бомби, касетного снаряду. Міни з Київщини, які ми підбирали, коли відступав ворог.
Над розробкою віртуальної подорожі музеєм Едельвейсів працювали декілька місяців.
Це дуже важливий сучасний спосіб для того, щоб ознайомлювати курсантів, рекрутів, студентів військових закладів, чи таких, чи навчальних простих закладів з історією, з історією бригади. Також це є, ну, для наших хлопців, які зараз воюють, велика підтримка, психологічна підтримка, тому що вони бачать, що про них чують. Про їхній героїзм мають знати всі.
три де-тури можна знайти на сторінці бригади у мережі Facebook. Варто лише перейти за відповідними посиланнями.
Від платформи, де вона розроблялась, в майбутньому ми будемо її розміщати на сайт бригади, який ще розробляється. В принципі, є два посилання. Одне посилання на цю кімнату, де ми зараз знаходимося, і друге посилання на виставку бойових трофеїв.
Побачити саме ці трофеї Едельвейсів, здобутих за час повномасштабного вторгнення, можна було і наживо. Виставка презентувалась в Івано-Франківську, Києві, Чернівцях та Коломиї.
Ці виставки мали такий, ну, значний успіх серед глядачів, серед командування. І ми вирішили його зберегти, цю експозицію виставки зберегти у віртуальному турі, щоб будь-хто міг відвідати за межами країни і всередині країни.
Саме цим туром, зазначають у десятій гірсько-штурмовій бригаді, варто мандрувати послідовно.
Спочатку у нас іде ця частина музею, якщо подивитися зверху, київський напрямок, а наступна донецький напрямок. Ви можете по ньому ходити, оглядати. Якщо підійти ближче, так, можна подивитись так, а можна подивитись, розгрузить і прочитати, ну, кращу фотографію, якіснішу, звісно.
Експонати для музею постійно поповнюються. У планах ініціаторів ідеї створити ще одну таку ж кімнату та також розробити по ній три де-тур.